Ми тепер працюємо у Львові. І так, це не тригерний заголовок, а по факту так і є. Грудень був наскільки насичений, що часу на соцмережі зовсім не було, тому і пропали. Ви знаєте, що ми обожнюємо свою роботу і завжди беремо її з собою, навіть на відпочинок. Ну і цього разу ми дали оголошення на декілька замовлень у різні чати, і віконечка швидко забрали. І виявляється, що клієнти були на нас підписані, тому і спільну мову ми знайшли відразу. І сьогодні ми будемо чистити саме цей диван. Відео, звичайно, не передає цей треш, але повірте, рівень забруднення тут 10 із 10. І поки я пилососила, Валера підготував хімію, яка точно повинна це відчистити. Ну, ми сподіваємось на це. Промивали ми його дуже довго, але на початку було зрозуміло, що тут буде хімчистка в два етапи. І ось сама водичка з дивану. Скажіть, як вам? Просто кава без молока. Ну, а це наш кінцевий результат. І за це замовлення з чайовими ми заробили 4500 гривень. Ну і після свят ми повернулися до Києва, бо клієнти чекати довго не можуть. Якщо ти також бажаєш займатися хімчисткою, у нас є навчання онлайн та офлайн. Дякуємо за перегляд. Всіх цьом!